У залі 30 місцевих обранців, а на порядку денному понад 60 питань. Сьогодні у Мукачеві відбулася 62-га сесія міської ради. Депутати ухвалили рішення про внесення змін до бюджету міської територіальної громади на 2025 рік, а саме розподілу доходів та витрат громади. Основні причини змін – залишки коштів з 2024 року, перевиконання дохідної частини загального фонду та необхідність фінансування нових проєктів.
Прийняли програму інформатизації Мукачівської міської ради і виконавчих органів, соціальні проекти на території Мукачівської громади та є досить великим платником податків. Також, крім іншого, ми передали земельні ділянки в користування медичному центру «Сім'я», а також прийняли ряд необхідних життєво важливих рішень.
Мукачівська міська рада затвердила меморандум про співробітництво з Міжнародним фондом охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат NEEKA». Документ спрямований на реалізацію спільних проєктів, що допоможуть подолати гуманітарні наслідки війни, зміцнити життєстійкість громади та сприяти активній участі населення в суспільному житті.
Реалізовує соціальні проекти на території громади. Фонд є ще великим, досить значним платником ПДФО. Наші працівники з початку повномасштабного вторгнення сплатили близько 35 мільйонів гривень до місцевого бюджету. Тому з свого боку хочу подякувати міській владі Мукачева за співпрацю, за ті всі проекти, які реалізовані протягом цього часу, і підписання цього меморандуму дозволить нам продовжувати цю роботу і надалі.
Спільним рішенням підтримали фінансову допомогу військовим частинам.
Служби, організації виховного навчального організації військової частини А-1910, яка перебуває на забезпеченні військової частини А-0281 на 2025 рік. Обсяг фінансування програми не змінюється, як затверджено було в лютому на сесії 500 тисяч гривень. У зв'язку з тим, що дана військова частина А-1910 не має своїх бухгалтерій, від команди військової частини надійшло звернення, щоб внести відповідні зміни до програми для забезпечення можливості фінансування даної програми.
Розглянули і близько 40 питань, що стосуються земельних відносин. Зокрема, надали дозвіл Закарпаттяобленерго на розробку проєкту землеустрою для оренди земельної ділянки. Передали ділянки в постійне користування управлінню освіти, культури, молоді та спорту, а також надали дозвіл АТ «Укрзалізниця» на розробку проєкту землеустрою.
Рішення передбачається визначити органом приватизації житлового фонду Мукачівської міської територіальної громади управління міського господарства. Наступним пунктом затвердити положення про орган приватизації, затвердити форму заяви на приватизацію квартири, затвердити форму бланку свідоцтва на право власності на квартиру, а також наступним пунктом даного проекту рішення визначити таким, що втратило чинність положення про порядок передачі виконавчим комітетом квартир, жилих приміщень, гуртожитку, що належать до комунальної власності на території міста Мукачево.
Також на сесії міський голова вручив відзнаку від міської ради та посвідчення майстра спорту міжнародної категорії з пауерліфтингу Іллю Ковачу та почесну грамоту його тренеру Миколі Красилинцю.